Це була державна зрада на найвищому рівні. Я хочу звернути вашу увагу, що публічно про це на дуже високому рівні заявила Вікторія Спарц, американська конгресвумен. Вона прямо в липні 22-го року звинуватила Єрмака в тому, що Україна ось так зустріла вторгнення. Вона задала просте питання. Дивіться, люди добрі, ну подумайте самі, логічно. Американський президент каже Зеленському, буде вторгнення. Приїжджає держсекретар Блінкен. Буде вторгнення. Ну що ви нам кажете? У вас своя розвідка, у нас своя.
А ми тут ближче, ми тут ближче, да.
Ми туди. Приїжджає директор ЦРУ, Центрального розвідувального управління. Приносить план, показує план нападу. От, бачиш, ну, звідси будуть наступати, Гостомель і так далі. Чорнобильська зона, знову ж таки. Ну да. Шашлики. Результат – шашлики. Готуйтесь до шашликів. І Вікторія задає питання. Хто був таким впливовим, який переконав президента України, щоб він не слухав нікого? Скажіть, як його зовут? Хто стояв біля вуха президента і кому він довіряв більше, ніж собі? І розповідав, що це менеджер вселенського масштабу, яких до цього світ не бачив і ніколи не побачить. Вона прямо заявила, що це робота Єрмака, який здавав Україну відверто. Скажіть, будь ласка, а що робив Єрмак? Єрунда, все буде чудово, нормально, все під контролем, ніякого вторгнення не буде. Я з казаком розмовляю постійно. Казак мені каже, все нормально, все добре. І в результаті вся діяльність Зеленського була от в цьому руслі. Вікторія Спарц каже, за такі провали винні пишуть заяву про відставку. Однак Єрмак цього не зробив, далі вона пише. Але ніколи не пізно вчинити правильно. <laughs> Липень 22-го року. Розумієте? Те, що це була зрада на найвищому рівні, оцей епізод уже показав. Але ж давайте підемо далі. Це дуже цікаве питання. Скажіть, будь ласка, хто збив успішного головнокомандуючого Збройними силами України? Хто ходив і на вухо верховному головнокомандуючому розповідав, що це неправильно, треба його негайно прибрати, тому що він багато про себе там думає, і вони взагалі вже розпустилися. І звільняє генерала Залужного, разом з ним ще десятки успішних генералів. Це не підрив
Керівника Генерального штабу, генерала Шапталу, да, який працював так ефективно.
Збройних сил України? Ну, я ж кажу, десятки генералів. Це не підрив в умовах війни. Ну, якби вони були там погано, погано воювали, якби вони там якісь там провали були. Ну ти ж їх звільняєш в момент, коли все нормально. Фронт тримається, просто генерал Залужний тобі каже, треба 500 тисяч додаткову мобілізацію. А я не впевнений. Да хто ти такий? Ти взагалі в цьому розбираєшся? Що не впевнений? Тобі Андрюха на вухо нашептав, що це не потрібно.
Звільнили генералів. Тепер далі. А як ми втратили двохпартійну підтримку в Конгресі, пане Дмитро?
Да, і, ну, <laughs> ми не тільки в Конгресі, ми посварилися з обома керівниками двох <laughs> партій, обох партій, і республіканської, і демократичної, створили, ну, Єрмак став нас двопартійним подразником, а як його називали.
Але це дуже важливо, тому що ми повинні подивитися в корінь проблем. 9 травня 2022 року Байден підписував закон про ленд-ліз для України в своєму кабінеті. Там було дуже вузьке коло присутніх людей. І серед них була Вікторія Спарц.
Абсолютно. Він навіть подарував їй потім ручку, який підписав.
Він ручку їй подарував. І це ж був великий символічний жест. В чому він полягав? Вікторія Спарц, взагалі-то вона уроджена кульгейкою, вона народилась в Україні. І до 22 років жила в Україні. Тобто це не діаспорянка, яка пам'ятає українську мову, але ніколи не була в Україні і не знає. Це українка, яка до 22 років народилася, вчилася і жила в Україні. А в 22 роки, в 2000 році, вона вийшла заміж за американського фірмана і приїхала в Сполучені Штати Америки. Там зробила чудову кар'єру. Стала конгресвумен Сполучених Штатів Америки. Для людини, яка переїхала в США і стала конгресвумен, це багато що про неї говорить. І саме її республіканці прислали сюди в Україну на розвідку. А що тут відбувається? Щоб вона своїми очима подивилась, а що тут, як тут і хто тут. Ну, взагалі, для того, щоб дати якісь рекомендації республіканцям. Вона об'їхала всю Україну. Вона зустрічалась з мером Рівного, з мером Чернігова Атрошенком, в Рівному Третяком. Вона зустрічалась з Трухановим, вона зустрічалась з Садовим, вона зустрічалась з Філатовим і Корбаном. Вона зустрічалася з військовим, вона на передовій. В неї дуже добрі стосунки склалися з Борисом Філатовим. І от вона їде назад в США. І 6 липня, чи 5, 6 липня 2022 року вона пише: Байден імітує підтримку України. Він до цих пір не представив Конгресу своє бачення, що таке перемога України. І коли він не формулює нашу мету в підтримці України, Конгрес не може на це впливати. Ми не знаємо, яке озброєння треба давати Україні. Ми не можемо контролювати, чи його досить, чи його вчасно дають. Я бачила, що українські солдати гинуть із-за того, що їм не вистачає озброєння. А коли ми починаємо запитувати, чого, нам кажуть, ну, от таке рішення президента Байдена. А він каже, значить, ми будемо з України стільки, скільки треба. А скільки треба? І я вимагаю, каже Вікторія Спарц, від Байдена, щоб він чітко Конгресу доповів, і щоб ми визначили потребу Україні в тому, щоб вести цю війну. Раз. Пункт номер два. Зеленський імітує війну.
Я проїхала всю Україну, я бачила колосальну різницю між тим, що робиться на фронті, тим, що робиться в тилу. Немає мобілізації, немає концентрації зусиль, а ви маєте справу з таким страшним ворогом, як Російська Федерація. Ви що, хочете одною лівою виграти цю війну? Так не буде. І тому це політиканство Зеленського треба припиняти. І третя позиція. Вікторія, коли переїхала в США, вона продовжила навчання, бо вона закінчила Національний економічний університет наш в Україні. Там далі вона вчилася, вона працювала в найбільших аудиторських компаніях США. Оці знамениті п'ятірці. І більше 500 компаній вона провела аудит. І вона каже, третя позиція, це вже каже, я кажу, як конгресвумен США, яка відповідає за гроші моїх виборців, платників податків. Жодного контролю за допомогою, яка йде в Україні, немає. І це створює проблему. Ми не можемо контролювати, куди направляються ці кошти. Я, каже, попробувала запропонувати українському керівництву механізм контролю, мене тупо послали курсом руського воєнного корабля. Тому я змушена публічно про це заявити. Що сталося після цього? Після цього почалася кампанія хейту в українських ЗМІ. Спочатку виступила МЗС, розказала, там, значить, хто така Вікторія Спарц. Потім, значить, виступив Богдан Анал Яременко Табу. Пам'ятаєте, він там кричав, що це тако не можна. Потім вилізла Мар'яна Безугла. Ну, найбільше відзначився Тимофій Милованов. Він назвав Вікторію Спарц твариною, яка, значить, там заважає українсько-американським стосункам. В общем, Верещук теж відзначилася: припиніть цю кампанію, ви заважаєте нашій перемозі. Ну, але вони цим не обмежилися. Вони вилили бруд на Спарц, а крім того, почали розправлятися з людьми, які з нею зустрічалися. Вони вважали, що всю цю інформацію Спарц отримала від недругів, і значить, їх треба всіх покарати. Атрошенко мера позбавили посади під надуманим приводом через Львівський суд. Вдумайтесь, людина місяць керувала містом в умовах облоги, коли росіяни блокували місто. Він не кинув своїх громадян, пережив з ними страшну блокаду, всі служби працювали, мер був на місці. А коли блокада закінчилась, він вивіз свою сім'ю, сам же залишився в місті, він міг сісти сам за кермо і поїхати, але він ні, він залишився в місті, повіз його водій. І сказали, що це корупція. Оці покидьки, Баканов, Наумов, оця вся шелупонь, яка тікала масово за кордон з грошима. Вони не зрадники, вони не корупціонери. А Атрошенко, мер Чернігова, корупціонер. Звільнили його з посади. Мер Третяк, корупціонер, звільнили мер Рівного. Чого його звільняли? Слухайте, виявляється, він виписав премію керуючій справи. Ну от я працював в виконкомі, я розумію, що це за процедура. Кожен місяць міський голова підписує, преміює всіх. За роботу. А на думку суду, ніфіга. Він їй виписав премію за те, що вона під час виборчої кампанії зробила внесок в його виборчий фонд. І тепер <laughs> він їй виписав премію, значить, тим самим, значить, ти мені, я тобі, ну, корупціонер, звільнили.
Далі наїхали на Корбана. Корбана не пустили в Україну. Корбан на кордоні почав нити і казати: ну да, я зустрічався з Вікторією Спарц, але я про Андрія Борисовича <laughs> нічого поганого не говорив. Він прямим текстом назвав, хто за цим всім стоїть, розумієте? Ну, його все одно там, значить, не пустили в Україну. Як Садовий викрутився, я не знаю. Ну, що там вже теж на нього почалась кампанія. Ну, видно, Андрій Борисович вирішив, що в Західній Україні Садовий протистоїть Порошенку, то хай буде на місці. Поки ми отак лякнемо, ну, поки, значить, він там правильну позицію займає. Львівщина ж голосувала за Порошенка, проти був єдиний Садовий, ну, прибирати цю фігуру, то не зрозуміло, що ти після цього отримаєш. То вони від нього відчепилися. І тоді Вікторія Спарц пише, подивіться, що відбувається. Я тільки висловила пропозицію. Я американська конгресвумен, я представник влади Америки, яка вам допомагає. І ви дозволяєте собі такі речі? Вона, до речі, навела приклад, як пробували позбавити паспорта Кіру Рудик. До речі, ви десь бачили останнім часом?
Ні. Ну,
Оце її як лякнули тоді на кордоні. Вона виїжджала в США, чи її там хотіли позбавити українського паспорта. І з того часу Кіра автомат свій сховала, і більше вона не світиться ніде. <laughs> Так її налякали, уявіть собі. Андрій Борисович так її залякав.
нічого собі. А коли ж це було? Це було вже
Це липень 22-го року.
в липні 22-го.
Липень 22-го року. Що відбувається після цього? Вікторія наводить ці всі приклади. Подивіться, вони розправляються з людьми за те, що вони мали нещастя зустрітися зі мною. І за те, що я з ними розмовляла, я, яка сюди приїхала офіційно, як представник Конгресу, і вони за це людей почали залякувати. Вона каже, знаєте що? Це її останні слова були. Хто керує в Україною, це ви вирішуєте. Ми не можемо туди втручатися. Хочете мати Зеленського Єрмака, це ваша справа. Але чи мати з цими людьми справу, вирішуємо ми. І я вас хочу попередити, що якщо буде Єрмак, то у вас будуть величезні проблеми з владою США. І уїхав.